Зібралися ми з Мусі. Я, це моя ем, група підтримки. Я йду не сама в НАВ, а йду з Мусій. Да, Міюся, йдемо разом. Зараз йдемо на зустріч зі своїм куратором по роботі Жуаною. Дивіться, який ведмідь. Ви навіть не уявляєте, який він здоровий. Це подивіться, моя рука на фоні оцього. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ecomia life. Сьогодні дуже великий вітер. Думаю, що, мабуть, вам буде дуже погано чутно, але я все ж таки спробую, тому що поки є настрій, знаєте, з цим зараз не дуже, <laughs> як ви зрозуміли з минулого відео. Але все добре, це життя і, і знаєте як, м- нічого такого страшного не сталося, як е, ви почали мене підтримувати, так, як наче <laughs> я вмерла, чесно. Ні, все добре, ну, звісно, що це неприємно, але це можна пережити, це просто етап у житті. Тому, ой, яка гарна лавочка. Я так думаю, можливо, тут не буде ем, вітру. Я трішечки присяду, отак. Присяду, трішечки вам розповім. Позаду мене якраз будівля НАВ. Знаєте, звісно, що неприємна ситуація, але ну, рухаємось далі. Добре, що я хоч пізно не пішла звідти, хоча мені син казав раніше ще, коли я тільки перший раз пожалілась йому. Дякую вам всім, ви так близько до серця це сприйняли. Більше, ніж я, я вам чесно скажу, я не очікувала такої підтримки величезної. По-перше, відео залетіло в рекомендації і за добу переглядів шість з половиною тисяч. А завжди в мене на каналі, ні, ну є в мене там відео і по одинадцять тисяч, але то за якийсь час. І теж такі самі, знаєте, м- е, як це, хайпові чи як теми там, тому вони прочитали. І оце таке, як у нас народ любить подивитися, що комусь гірше, чим йому. Стільки людей вообще дивилося. Ні, ну звісно, були і хейтери. А як без них? Ну, без них би не було б YouTube, ви розумієте? Ось такий тут теж вітер.
Знаєте, мені завжди, коли я читаю такі огидні коментарі, коли переходять на зовнішність, мені так хочеться подивитися, а в неї ж у самої немає аватарки, немає взагалі нічого, ні котика, ні собачки навіть. Мені так хочеться подивитися, як вона виглядає. І думаю, ти ж там зашморгана сама там життям, що тобі оце не дає покою моя ще зовнішність. І я постаріла на десять років, на кого я стала похожа. Знаєте, я можу одне сказати, ну, на жаль, на жаль, ну ми всі старіємо вже. Ми не молодіємо вже, з кожним роком. Так, я стала старше на рік, ніж була на початку, коли я сюди приїхала, як вона там пише, я почала дивитися рік тому. Звісно, я була молодша на рік. Не так убита цією <laughs> працею півроку майже я там пропрацювала в тому магазині, тяж тяжко. Стрес дає собі. Ну, не на десять років я постаріла. Я бачу, наскільки я постаріла. Ви що думаєте, в мене дзеркала немає, чи в мене очей немає, чи в мене самокритики немає. Я все бачу. Я бачу і шию, бачу, і отут уже намічаються брилі, і все я це бачу. Але, ну, відео ж то було не про це. Я ж кажу, мені так хочеться подивитися на неї, як вона виглядає. Але я навіть не заблочила її. Потім іще там одна писала, не пам'ятаю, чи під цим відео, чи поперед, перед попереднім якимось. Там була аватарка. Я як подивилася, як вона виглядає. Ну, ну, ну село купи компас. З усією повагою до села, бо я сама майже з села. Там пригород Новомосковську, це те саме село. Тому тут, знаєте, село в голові, коли воно ліцо не ізуродоване інтелектом. Там по, по цьому навіть було видно. Ну, теж не про це. Дякую всім. Вас добрих людей набагато, набагато більше. Як я сказала одній, тільки не пам'ятаю де, чи в коментарях, чи комусь по телефону, не пам'ятаю, що навіть огидно те, що це пишуть українки українкам. От що огидно. Що навіть росіяни, в мене є дівчата, які мене, їх небагато, їх всього півтора відсотка від усього, усієї кількості глядачів, ті, які мене почали дивитися ще до війни, і ще на тому каналі, де я розповідала про iHerb, вони віддано перейшли зі мною на цей канал, вони підтримують мене тут, не завжди пишуть коментарі, але є така, яка під кожним відео піш, пише: Ірочка, дякую, вітаю тебе, дякую велике. І Таня добра, ну я не знаю, чи це фамілія добра, чи це просто нік такий, але він відповідає знаєте, наповненню людини, от яка вона. Тому я теж не розділяю так. Є і у, і у нас огидні люди, і серед тих, хто на нас напав, там їх більшість, але там теж є добрі люди. І Мариночка, я перестала мені писати, перестала, я чекаю. Але під цим останнім відео ти написала мене. Дякую за підтримку. Е, що ще хотіла сказати? За... Ой, щас трошечки, бо в мене ж скульдра на мені болить плече. Після цієї роботи я навіть не можу... О, довго тримати все, в цю руку візьму. Була я в НАВ, ходила на зустріч до свого консультанта, і вона вислухала мене. Дякую Владу. Він, це наш український хлопчик, який вивчив мову дуже добре. І наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, але мені казали, що він вчив її сам. Приходив в школу, він попросив, щоб йому дали окремий маленьку якусь кімнатку, і він там сидів і вчив мову, і він дуже добре знає. Ну, це, знаєте, як я кажу, талант. Талант і, як це українською, усердія, знаєте, труд. Я, якщо чесно сказати, я десь ледацюга, звісно, щоб дуже так вчити, як він. Сидіти днями. Я її вчу, але не так ретельно, бо в мене так мало залишилося життя, що проводити його повністю в навчанні мені не хочеться. Ну, як мало? Мало такого, коли ти ще бодрий, коли ти... Я розумію, скільки мені років, тому я так кажу. От, про що я? А, <laughs> він перекладав, він перекладав, тому що я б якби сама розповідала, то в мене було б дуже кепсько вийшло і не передало всій суті тієї. Вона зрозуміла це все і сказала дуже прикро, і каже, я навіть відчуваю свою провину за те, що я примусила начебто вас продовжити цю практику. Тобто, коли вона закінчилась через три місяці, вона мене вмовила ще на два місяці. Ну, типу, та ж сказала, що якщо вона вивчить за два місяці мову краще, то ми її візьмемо на роботу. Але то вона вже тоді знала, що вона мене не візьме. Ну і за два місяці вивчити до того рівня, який він потрібен їм, я б не змогла, хоч би я цілими днями б її вчила. І вона мені сказала, що все, ми будемо шукати тоді нове. Вона мені те, те, те предложила. Вона каже, я розповіла про Європріс в ОС, там, де працює моя однокласниця. І вона каже, може туди? А я кажу, ні, я навіть слово Європріс не хочу чути все. От. І вона мені запропонувала інший. Наступний понеділок ми їдемо на зустріч туди. І там в мене буде два, два тижні всього практика, всього два тижні. А потім, якщо мені сподобається, розумієте, не я там підійду, а якщо мені сподобається, то я там залишусь на роботу. Але казати поки не буду.
Дякую вам всім. Зараз вийшла туди вниз в дрьобак, мені потрібно у справах сходити. І от я вирішила вам таке коротеньке відео зняти, щоб вам було, ну, щоб ви не так переживали за мене, ті, хто дійсно переживають від щирого серця. Але сьогодні вийде відео про інше, про те, як я готувала національну норвежську страву. Дуже кумедне відео. Подивіться, хто не подивився, попереднє виходить так перед цим відео. Все, всім дякую, всім па-па. Побігла я, бо холодно вже. А. Забула же ще розповісти. А там мені дуже багато людей писало, щоб я написала скаргу на оцю. Я, ви знаєте, настільки морально випотрошена, що я не захотіла ніякої скарги писати взагалі. Але в Наві я була сказала про те, що коли вона так мене слухала і спочатку так не дуже розуміла, консулент мій, от, вона ще казала, ну, ти хоч цей, типа, спрок практика, але ти повинна була робити все, що вважається, ну, для роботи. Кажу, так я і робила. Все, я ні від чого не відмовилась. От. І я потім їй кажу, кажу, ви знаєте, що таке мобінг? От це був мобінг. І коли вона почула це, кажу, і я хотіла написати скаргу на неї, але потім передумала, тому що я, по-перше, не така подла людина, щоб псувати їй життя отій літовці. А по-друге, у мене, якщо чесно кажу, то не вистачає сил на це. Я не можу, це знов будуть нерви якісь, це ж все одно буде якесь розбирательство або там що, неважливо. Просто я не в, не в змозі. От що я хотіла сказати. Ну все, пішла.